Податковим кодексом України, це стаття 267, введений новий податок, це транспортний податок. Зазначена стаття вступила в дію з 1 січня 2015 року. Транспортний податок є додатковим джерелом наповнення дохідної частини місцевих бюджетів. Платниками податку є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками легкових автомобілів. Об'єктом оподаткування легкові автомобілі з об'ємом циліндрів двигуна більше 3000 кубічних сантиметрів та з використанням до 5 років. Ставка податку встановлена в абсолютній сумі і складає 25 тисяч гривень на рік. Зазначений податок обраховується контролюючими органами для фізичних осіб і надсилається їм відповідне податкове повідомлення рішення до 1 липня звітного року. Щодо юридичних осіб, то юридичні особи самостійно обраховують зазначений податок, подають відповідну декларацію до контролюючого органу і сплачують податки до 30 числа місяця, наступного за звітним кварталом. В разі несвоєчасного сплату зазначеного податку до платників податку як до юридичних осіб, так і до фізичних осіб можуть бути застосовані штрафні санкції. Якщо податок не сплачений до 30 днів, штрафна санкція застосовується у розмірі 10%. Якщо податок не сплачується більше 30 днів, штрафна санкція застосовується в розмірі 20%.